Друзі, що нас чекає вже за декілька днів з ринком? Секрети переносу лістингу ноткоїна і чи це останній шанс зайти по таких цінах в ринок перед польотом бітка на 100К і альт-сезону? Я впевнений, що це відео буде корисним для вас, тому додивіться його до кінця. З вами Uppex Investment, перша в Україні криптоінвестиційна спільнота. Мене звати Анатолій, тут говорять правду. Починаємо. Коротко пробіжусь по таймлайну в криптосвіті, щоб кожен розумів, де ми зараз знаходимося, що відбувалося протягом останніх півроку і які далі плани та сентимент на ринку. Графік Bitcoin з жовтня 2023 року з 27К підріс до 73, а як це часто буває з ним, активно почав іксувати цілий ринок від фундаментальних проєктів Akash, Injective, Render до мем-токенів, таких як WIF, Pepe, Bonk і так далі. 10 січня відбулось прийняття Bitcoin ETF в Америці. Більше про це ви дізнаєтеся на стрімі Сергія, він про це дуже цікаво розповів. На CoinGlass можна поглянути, скільки відбувається притоку та відтоку від фондів по BTC ETF. Додатковий гість, голодний, прийшов по Bitcoin і стабільно в загальному бачимо позитивну картину. Додатково 21 квітня відбувся халвінг Bitcoin. Ми випустили відео про халвінг Bitcoin, обов'язково погляньте. Ця подія тепер неоднозначно впливає на ріст Bitcoin, порівнюючи його з попередніми циклами. І, до речі, про цикли. Переходимо і дивимося. Усі мають певну закономірність, але не в цей раз. Ніколи перед халвінгом Bitcoin не був на нових ATH, тобто Bitcoin не виходив вище своїх попередніх висот в циклі. Та попри це, сентимент і зацікавленість до Bitcoin не такі великі, які були 4 роки тому, коли Bitcoin був на своїх ATH. Давайте подумаємо, що це нам дає зрозуміти. По-перше, ціна Bitcoin в 70 тисяч, в 65, 67, 60 нікого вже не дивує, тому що такі вже ціни були. По-друге, те, що є менший сентимент на ринку, можемо зрозуміти, що тут, можливо, є ідеальна точка входу, адже зараз ніхто ним не цікавиться. Буде гірше, коли вже будуть ним всі цікавитися і будуть всі зацікавлені. Тоді вже, можливо, буде трошки запізно, і тоді вже, можливо, треба його буде продавати. Особливо дивлячись, що ціни на альту такі самі, які були 2-3 місяці тому. Тобто ми росли 2-3 місяці, а зараз ми по факту є там, де до входу до тих 2-3 місяців. Нагадаю, Сергій, фаундер спільноти нашої Uppex, зробив публічний портфель, ціль якого заробити на Porsche або Rover. І відмітки портфелю подібні до тих, які були, власне, кілька місяців тому, хоч за цей період портфель майже дав 2 ікса, і він знову відкотився до таких самих позначок. Тому рекомендую поглянути стрім, зайти до нього на Twitter і переглянути взагалі, що він там тримає. Якщо говорити про сентимент до BTC, то давайте зараз перейдемо до того, де зараз увага на ринку, а вона зараз на лістингу Notcoin. Коротко кажучи, багато людей зайшли в крипту за посередництвом саме цієї хайпової теми, де учасники клікали та збирали notcoin. Якщо коротко, то за місяць notcoin зібрав 20 мільйонів акаунтів, не можемо їх назвати Учасниками, тому що ми знаємо в крипті, як це все відбувається, і краще їх називати аккаунтами, 20 мільйонів аккаунтів та понад 70 мільярдів поінтів, які були розділені серед учасників. Особисто я отримав 4 тисячі ноткоїнів. Лістинг вже буде 16 числа, будуть заліщені на популярних біржах Bybit, OKEx, Binance. А завтрашнього дня вже починається трьохденний майнинг на OKX, де ми можемо застейкати свої тони на 3 дня і отримати відповідно до пулі ноткоїни. Подивимося теж, як росте Ton. Бачимо, що за ось цих кілька днів, коли відбувся анонс, він досить непогано росте. Це буде наш четвертий кейс, до речі, з Юпітером. В попередніх ми збирали від 0,5 до 1 мільйону доларів для майнингу коїнів, що дало заробити не одну десятку тисяч доларів протягом кількох днів стейкінгу. Приєднуйтесь до інсти Сергія та моєї, адже ми там трішки, можливо, частіше даємо інформацію, яка, можливо, пізніше залітає в паблік, і потім ми про неї знімаємо відео і випускаємо стріми. Тому обов'язково залітайте, підписуйтесь. Нагадаю, учасники закритої спільноти Uppex мають можливість інвестувати від seed та приватних раундів, доступ до ферм ICO, до створення інвестиційного портфелю, аналітики проєктів та ще багато чого іншого. Кожен учасник спочатку проходить розмову з Сергієм та після має можливість долучитися до спільноти. Нагадаю, ми не беремо ваші гроші в управління, не беремо відсотки від вашого росту капіталу, все відбувається на базі підписки. Посилання на зустріч з Сергієм під відео. Повертаючись до Notcoin, нагадаю, що команда анонсувала лістинг Notcoin, власне, на подію халвінгу 20-21 числа, але неочікувано лістинг було перенесено, тому що він був не готовий. Напишіть в коментарях, чому, як ви думаєте, якщо ви в темі, звичайно, чому могли перенести лістинг, а я зараз дам свою думку. Мені здається, що про корекцію, яка відбулась, власне, тоді знали, можливо, команда або команді нашептали на вушко і сказали: ребятка, не продавайте, не виходьте зараз, тому що ваш токен укатають. Так само, як сталося з Merle, M-Star, Shark, але винятком був RuneCoin, який показав себе досить достойно і стійким до проливів. Беручи до уваги популярність серед початківців в крипті та їх плавне погруження під проводом Notcoin, цей проект з'являється mass adoption для новеньких, на мою думку, які ще не знають, що таке страх на ринку, що таке паніка, і мають мало досвіду в крипті. Ідеальний проект, який роздасть одразу 20, 50, 100 доларів, і можна буде їх там токени ці злити чи перелити будь-куди інше, наприклад, в мемкоїни, які там з 50 доларів дадуть 500 баксів, 1000, бо так хтось робив, і навіть поглянути на графік усіх мемкоїнів і подивитися, які там ікси, фундаментальні проекти, типу, для чого в них інвестувати. Або ж можна зробити сотні процентів на ф'ючах, адже кожен третій успішний криптан Займається трейдингом. До чого я це веду? А все до того, що новий проект може привести нових людей, а він точно їх приведе, і частина з них залишиться в ринку, послужить по факту паливом до росту. І це можна слугувати, брати до уваги, що Notcoin може бути таким сигналом, що з ринком все буде гаразд і будемо йти до гори. Але це не точно. Що робити в такій ситуації, коли ви не в ринку або зайшли на хаях і зараз у вас по портфелю мінус там 30, 40, 50, 70%, не знаючи, чи піде Bitcoin до гори, чи вниз, чи відкупати, чи усереднювати, чи виходити. Що ж робити? Якщо ж ви чекаєте відповідь на це питання, то вартує вам змінювати ваш підхід до інвестицій. Чому? Та тому, що треба мати стратегію, яка в двох випадках буде комфортною для вас. Якщо біток піде до гори або вниз, ви повинні бути до цього приготовлені. І тут допоможуть вам в цьому три правила. Перше – це стратегія DCA, ми про неї розповідали в відео, тому обов'язково погляньте. Друге – це стейбли в портфелі, стейблкоїни в портфелі. І третє – це фіксування тіла при 2-3 іксах. По моєму портфелю близько зараз 80% прибутку. При тому всьому, що я фіксував тіло і виходив з своїх інвестицій частково, залишаючи при цьому вже капітал, який сам на себе попрацював. Швидше за все, це відео будуть дивитись новачки, тому запишіть собі, що без знань та досвіду не вдасться швидко заробити на крипті. Тому вам, як у всіх, у всіх, у всіх і всюди потрібні ментори, наставники, провідники, які вас проведуть в світ крипти. По факту ви вже їх знайшли, це Uppex, але при цьому я вам рекомендую теж дивитися за іншими людьми. Для чого? Щоб розуміти, як дивляться інші інфлюенсери, як дивляться інші аналітики на ринок, щоб формувати вже свій підхід, базуючись на різних поглядах по тому чи іншому проєкті. Теж спілкуватись на теми в різних чатах, по різних темах, які вас зацікавили, розвиватись в цьому, і таким способом ви одного дня теж швидко заробите. Тільки це буде процес довгий. І вам повезе. Обіцяю, вхід в крипту – це емоційний та дуже цікавий досвід. З Uppex ви будете як в готелі All Inclusive, тому долучайтесь до нашої спільноти. З вами був Анатолій, тут говорять правду. До зустрічі в наступному відео.